Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина перша. На голосуванні я пообіцяв селянам, що я відбудую їхній магазин та виконую всі їхні прохання. За голосуванням Семенович набрав п'ять балів, Букович набрав три бала, а я набрав тринадцять балів і став новим мером. Після чого я відправився дивитися на свою мерію. Через деякий час я добрався до мерії і вирішив на неї подивитися. Мерія виглядає не дуже, але для нашого села це прям дуже сильно файно. Після чого я вирішив подивитися бюджет нашого села, який зіставляє чотири стаки ізумрудів, і попробував посидіти на кріслі. Так як я пообіцяв селянам відбудувати їхній магазин, я пішов подивитися на нього. Так, виглядає не дуже. Але цим я буду займатися вже в наступній частині. Так, все, чувак, тікай, це тепер моя мерія. Давай, забирайся геть.